Представники чотирнадцяти країн, серед яких є чемпіони світу, Європи і Олімпійських ігор, взяли участь у дванадцятому міжнародному турнірі зі спортивної гімнастики «Кубок Стели Захарової». Київський палац спорту, в якому проходили змагання, ледь вмістив усіх охочих подивитися на виступ найкращих гімнастів планети, розповідає Олександр Даниленко.
Ще п'ять років тому Аліна Козич сама виходила на гімнастичний поміст. У складі української команди перемагала на чемпіонаті Європи. А зараз вона тренер збірної Японії. Привезла своїх підопічних до Києва перевірити програму, яку підготували до найважливіших стартів сезону. Виступом японських гімнасток Аліна задоволена. А ще задоволена тим, що вдалося зустрітися з давніми друзями. Адже на батьківщині тепер буває рідко.
Многих не узнала, потому что девчонки повырастали и изменились очень сильно, подходят, здороваются, даже сначала говорю: ой, здравствуйте, а кто вы? <laughs> Так что очень приятно видеть всех. Вообще, это мой один из самых любимых турниров был еще, когда я выступала. Поэтому очень рада находиться здесь.
Один із найкращих українських гімнастів Олег Вірняєв у березні у Франції став призером етапу Кубка світу. А тепер у Києві виграв багатоборство. Свою форму за декілька тижнів до початку чемпіонату Європи в Москві оцінює на добре.
В принципе, программа уже есть, но надо добавлять еще, потому что во всем мире не стоит гимнастика, надо усилять. Азиаты, американцы, в принципе, Европа, все очень сильно добавляют.
А це виступ олімпійської чемпіонки дві тисячі дванадцять росіянки Алії Мустафіної. Щоб зблизька побачити зірку світової спортивної гімнастики, глядачі навіть у проходах сідали. У палаці спорту подібного ажіотажу не було вже давно.
Я хочу еще раз обратиться к нашему руководству, о которых говорят, спортивная гимнастика, она не зрель-, не зрелищная, и на нее не надо тратить время и деньги. Вот на самом деле мы утерли этим людям, которые так говорят, нос сегодня.
Олександр Даниленко, Євген Сакун, новини телеканал «Інтер».